Ще у січні цього року у космічному мікрорайоні спалахнула домівка сім'ї Дурягіних, матері-одиначки з трьома дітьми. Двоповерхова будівля повністю згоріла за тридцять хвилин.
Потолок падал мне прямо на голову, опалились волосы, чудом, вообще просто чудо, что я без ожогов выскочила с этого пожара. Все иметь и остаться в чем стояли, это, конечно, это ужасно.
На даний момент частину будинку відновлено. Більшість витрат, пов'язаних з ремонтом дому, лягло на плечі голови родини Оксани Дурягіної. Адже матері в змозі допомагати лише вісімнадцятирічний син.
Мы с сыном все вот это в течение всех этих месяцев сами все убирали, сами все делали. И научились и с- к- класть кирпич, и раствор делать. Мы сами полностью, да.
Але мізерної зарплати медсестри ледве вистачає, щоб прогодувати дітей. Дівчаткам-двійнятам лише по шість рочків. Сьогодні у Оксани Георгіївни день народження. Тому працівники благодійного фонду «Патріот Запоріжжя» подарували родині нову ковдру, посуд, обігрівач, чайник та інші предмети побуту. Але, на жаль, цього поки що замало. Родині Дурягіних потрібен зимовий одяг, взуття, постіль, меблі. На даний момент Дурягіни живуть у своєму зруйнованому будинку, в якому функціонує лише одна кімната. Всі, хто може допомогти Оксані Дурягіній, будь ласка, звертайтеся за телефонами, які бачите на екранах. Юлій Гаврилов, новини ТВ Голд.